Доброго ранку! Сьогодні у нас математика. Запрошую всіх до весняного лісу.
Малята, розгляньте малюнок і скажіть, яка ж пора року зображена? Так, це весна. І я пропоную вам вирушити до весняного лісу. Для цього нам потрібен потяг, що домчить нас у потрібне місце. Спочатку нам потрібно з'єднати вагончики один з одним в певній послідовності. Зверніть увагу, на кожному вагончику різна кількість кружечків. Це і допоможе нам виконати завдання. Як ви гадаєте, першим який вагончик буде стояти? Так, той, на якому один кружечок. Другим з двома кружечками, третім з трьома кружечками, четвертим той, де чотири кружечки. І останній, п'ятим, буде вагончик з п'ятьма кружечками. Ось і приїхали ми до весняного лісу, а тут біля струмочка дітки пускають саморобні човники. Скільки ж діток? Полічимо? 1, 2, 3, 4, 5. 5 дітей. А скільки ж човників вони зробили? 1, 2, 3, 4, 5. І човників теж 5. Отже, діток і човників однакова кількість. Продовжимо прогулянку лісом. Малята, подивіться, яка гарна галявина, які красиві тут ялинки. А біля ялинок сидять звірі. Скільки ж ялинок? 1, 2, 3, 4, 5. 5 ялинок. А звірів скільки? 1, 2, 3, 4. 4. А кого ж менше? Звірів менше, ніж ялинок, бо під однією ялинкою нікого немає. А більше чого? Ялинок більше, ніж звірів. Все правильно. А на цій галявині розквітли перші весняні квіти.
Пам'ятаєте, як вони називаються? Так, це підсніжники. Ми зробили невеличкі букетики з них. Малята, а ви допоможіть їх правильно поставити у вази. Але спочатку давайте вази поставимо правильно, і нам знову допоможуть кружечки на вазах. Першою поставимо вазу з кількома кружечками. Правильно, з одним кружечком. Друга з двома кружечками. Третя з трьома кружечками. Четверта ваза буде, у якої скільки кружечків? 4 кружечки. І п'ята, у якій 5 кружечків. А тепер розставимо букетики. У першу вазу з одним кружечком скільки квітів поставимо? Одну квітку. У вазу з двома кружечками скільки квітів? Дві квіточки поставимо. У вазу з трьома кружечками поставимо скільки квітів? Три квітки. У вазу з чотирма кружечками поставимо 4 квітки. І у вазу з п'ятьма кружечками поставимо 5 квітів. Ось ми і розставили букетики. Малята, ви молодці! Наша зустріч закінчилась. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.